Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми будемо говорити про те, хто з громадян має сплачувати майнові податки, які пільги передбачені законодавством та чи застосовуються санкції за несплату у період воєнного стану. Наші сьогоднішні спікерки Людмила Кончук, начальниця управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Д П С в Рівненській області. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А також Ірина Клинова, начальниця управління податкових сервісів Головного управління Д П С у Рівненській області. Доброго ранку. Отож, розпочнемо. Які саме податки належать до майнових та чому важливо, щоб жителі нашої області відповідально ставились до сплати цих платежів?
Згідно норм Податкового кодексу, до, майно, до податків на майно належить, зокрема, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, плата за землю та транспортний податок. Платниками цих податків є юридичні та фізичні особи. Ці податки сплачуються в повному обсязі до місцевих бюджетів. Їх надходження становить приблизно десять відсотків від загальних надходжень місцевих громад, тобто це суттєве фінансування місцевих громад області. Зрозуміло, що переважна більшість громадян нашої області виконують свій конституційний обов'язок сповна і вчасно сплачують податки до бюджету. Проте, станом на перше квітня понад шістдесят сім тисяч громадян мають заборгованість в сумі понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. З них переважна більшість, тобто сімдесят п'ять відсотків, це заборгованість по податках на майно. Більше шістдесяти тисяч громадян не сплатили саме податок на майно. Тобто хочу звернути увагу всіх краян у випадках отримання податкових повідомлень рішень, звертайте увагу, що необхідно сплатити не лише поточні платежі, а й заборгованість перед бюджетом.
Ага, а скільки у двадцять четвертому році громадянам доведеться заплатити за майно?
У поставки на нерухоме майно залежить від прийнятих ставок органами місцевого самоврядування за місцем знаходження саме нерухомого об'єкта. Проте у двадцять четвертому році ми будемо сплачувати податок за двадцять третій рік. І ставка податку залежить на, множиться на мінімальну заробітну плату, яка була на перше січня двадцять третього року. Тобто ставка податку, розмір податку за один квадратний метр не може складати більше ста гривень п'ятдесят копійок за квадратний метр за минулий рік.
Угу. А чи передбачені якісь пільги зі сплати цих податків?
Так, передбачені пільги.
Якщо ви маєте квартиру площею шістдесят квадратів, то вам взагалі не потрібно нічого буде сплачувати. Тобто пільгується квартира розміром шістдесят квадратів. Якщо це будинок, то пільгується житловий будинок площею до ста двадцяти квадратних метрів. Якщо ви є власником житлової нерухомості різних типів, тобто і квартира, і житловий будинок, тоді пільгується сто вісімдесят квадратних метрів. Ну, на прикладі це можна сказати, якщо людина має квартиру вісімдесят квадратних метрів, тобто шістдесят квадратів пільгується, а двадцять квадратів оподатковується податком залежно від ставки, прийнятої органом місцевого самоврядування. Стосовно земельного податку, то пільги мають інваліди, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, пенсіонери, ветерани, ветерани війни та інші передбачені категорії Податковим кодексом України. Проте таке звільнення стосується окремих видів ділянок. Наприклад, якщо ви маєте ділянку для ведення особистого селянського господарства, то пільгується не більше двох гектарів. Для будівництва та обслуговування житлового будинку в залежності від типу розміщення. Якщо це в селі, то двадцять п'ять соток, якщо в місті не більше десяти соток. І, і так далі. Для отримання пільги, хочу звернути увагу, обов'язково треба звернутися до податкового органу з посвідченням, яке дає право вам на дану пільгу. І, тобто, якщо ви маєте декілька ділянок одного типу до першого травня, необхідно звернутися до податкового органу за місцем знаходження земельної ділянки, написати заяву, стосовно якої ділянки, конкретизувати, стосовно якої ділянки ви маєте отримати дану пільгу.
Угу. <clears throat> Хочу уточнити, тобто громадянам, які мають у власності майно чи землю, податківці самі розраховують суму, яку потрібно сплатити, так?
Так, так. В обов'язковому порядку податківці розраховують самостійно суму до першого липня поточного року, будуть сформовані і надіслані до, до платників податків податкові повідомлення рішення стосовно податків на майно, транспортного податку, плати за землю та податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. А сплатити необхідно протягом шістдесяти днів після отримання повідомлення рішення.
Ви згадали про транспортний податок, можна про це детальніше, хто його має сплачувати?
Що стосується транспортного податку, то даний податок сплачується стосовно так званих елітних автомобілів, з року випуску яких не минуло більше п'яти років включно, і середньоринкова вартість яких становить понад триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня поточного року. До першого лютого на сайті Мінекономіки виставляється перелік даних автомобілів, які залежать і від циліндрів двигуна, і від типу пального, від моделі, марки автомобіля. Цей Перелік публікується. В подальшому податкові органи виставляють податкові повідомлення рішення, як я вже сказала. Ставка податку за один рік становить двадцять п'ять тисяч гривень. І заплатити так, також треба протягом шістдесяти днів після отримання повідомлення рішення.
Ви згадали, що чимало наших земляків мають борги за сплату майнових податків, але, можливо, вони і не знають про таку заборгованість. То як людина може дізнатися, що в неї є податковий борг?
Ну, дізнатися можна в декілька способів. По-перше, територіальні громади мають інформацію про наявність боргу. Можна звернутися в податкові інспекції, у нас в області їх вісімнадцять інспекцій. Або можна це зробити самостійно, використовуючи електронні сервіси. Електронний кабінет платника дозволяє отримати інформацію про податкові повідомлення рішення. Вони там відображаються відразу, як тільки будуть сформовані податковою. Податкові повідомлення рішення містять суму, яку необхідно сплатити. А розділ про стан розрахунків з бюджетом містить інформацію так само про нараховані суми, про переплати, про борги. Розділ про стан розрахунків з бюджетом розділений по платежах. В кінці кожного платежу є інформація про рахунок, на який зараховується той чи інший податок, і є інтерактивні посилання на платіжні системи. Можна відразу в електронному кабінеті скористатись посиланням, відразу заплатити податок в електронному вигляді. Таку саму функцію має і додаток «Моя податкова», це додаток для смартфона. Так само міститься інформація про податкові повідомлення рішення, можна переглянути борги і так само можна заплатити податки. Вхід до застосунків здійснюється за допомогою кваліфікованих електронних підписів. Можливість входу розширена, це може бути і файловий ключ, може бути хмарне сховище, може бути банківська ідентифікація, може бути дія-підпис. Тобто можливостей входу в електронні сервіси декілька. Ну і відразу хочу звернути увагу, що важливим для майнових податків є саме податкова адреса. Коли ви заходите в застосунок чи в електронний кабінет, відразу відображається адреса. Необхідно звернути увагу, тому що якщо вона відрізняється, подається заява п'ять Д Р для того, щоб майнові податки нараховувались і надходили саме на ту адресу, де людина проживає.
Ви, пані Ірина, і ви, пані Людмила, достатньо детально багато чого розказали, але все ж таки, якщо у наших глядачів, у жителів області будуть виникати якісь додаткові запитання стосовно ось цієї тематики, про яку ми говорили, куди їм звертатися, де їх можуть проконсультувати?
Ну, теж є варіантів декілька. Як я вже сказала, в податкових інспекціях працюють податкові інспектора. Можна звернутися безпосередньо в податкову інспекцію, отримати консультацію в центрі обслуговування платників. Можна скористатись тими ж електронними сервісами. І наш субсайт постійно оновлюється інформацією, де зберігаються і новини, і останні зміни, і навчальні матеріали по різних податках, по різних платежах. Так само є телефони гарячих ліній, вони в нас є теж на сайті. Можна зайти на сайт, знайти напрямок, який цікавить, і зателефонувати до податкових інспекторів.
Дякую. Сподіваюсь, наші глядачі почули ваші меседжі, те, що ви сказали, і там, здається, до першого травня, так, треба подати заяву.
Подати заяву так, до першого травня на пільгу.
От вже підтискає такий термін. <laughs> Отож, ще раз дякую. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про майнові податки, порядок нарахування та сплати громадянами. І наші сьогоднішні спікерки – це Людмила Кончук, начальниця управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Д П С в Рівненській області, та Ірина Клинова, начальниця управління податкових сервісів Головного управління Д П С в Рівненській області. Ще раз дякую, що завіта-, завітали.
Дякую вам.
Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.